Сьогодні готуємо разом смачно плов в духовці. Для цього нам потрібно м'ясо свинини нарізати шматочками так, як ви бачите. У мене приблизно шістсот грамів м'яса. Цибулю ріжемо напівкільцями, як і м'ясо, приблизно шістсот грамів. Моркву соломкою або можете натерти. Мені більше подобається соломкою. Ставимо сковорідку на плиту, додаємо олію і в розігріту олію додаємо м'ясо. В цей час промиваємо рис холодною водою, у мене шістсот грамів, залишаємо, щоб стік. Вже і м'ясо підрумянилося. Додаємо цибулю, приправу до плову, моркву. Викладаємо в форму для запікання. Додаємо рис, розрівнюємо, зверху часник, сіль, паприка, вода, щоб покрила рис, накриваємо кришкою і в духовку на сорок хвилин. Дивіться, який гарний наш плов та ще й такий смачний. Готуємо разом смачно! Смачного! Якщо тобі сподобалось, підпишись, будь ласка, на мій канал. Дякую!